Привіт, друзі! Ну що, покажу вам, що я зробив за це время. На будівництві є один великий мінус. Це, як говориться, погода. Или хренова, или дуже спекотна. Ну, вона і нас затримує. Так що, якось так, бачите. Оце все, що зранку зміг зробити, підриштуватися. Ну, там ще дві колони закінчить. Так що більше як 7-8 рядов не встигаю зробити. Але все одно, як говориться, йдемо по плану. Хоч рано приїжджаємо, погода нас трошки обломує. Давайте я вам покажу, як воно сюди буде. Бачите, там далі буде мурлат. Коли забетонірую, потім поставляться, забетоніруємо сразу шпильки, прикрутимо мурлат. Дивіться, для тих, хто хоче побачити відео, нам потрібно подождати. Тому що, дивіться, зараз я вам скажу, скільки тут ще роботи. Кроме кладки кирпича, тут треба сразу підчистити його все, бо в мене я під прутики не ложу і не признаю цього. Раніше такого не обучали, із-за того, що я не визнаю, тому що більша часть камінщиків чи мулярів, вони ложать на прутик і нолі подогнати ідеально, отут, як у мене всі чотири колони, міліметра полтора різниця між ними. За що осадочних швов буде, можна потім буде провірити. От, на прутиках ви такого не зробите. Із-за чого це все йде? Із-за того, що в нас, як говориться, производитель не відповідає за качество, через то це все ерунда. О. І со временем в ті шви наповняється нам пыль все. Його так само треба мити, як любі фасади. От. Але смысл, цей буде стояти, да і все. Тепер друге, дивіться, воно все приведеться в порядок. Зарані сразу треба буде, ми будемо робити хазяїну, як його, щоб не виступали солі в подальшому на кирпичі. Ми будемо нам проходити, обмивати його це все хімією і закривати, як говориться. Блин, не пам'ятаю, як ця ерунда називається, гудерлак, щось наподобі такого. Зараз виробництва багато в цьому плані. І ми, коли його все приведемо в порядок, воно буде так.
Для тих, хто хоче, може сам ложить, запомніть. Якщо ви не вмієте отвесом пользуватися, пользуйтесь уровнем не отута, дивіться, я правило поставлю. Я завжди колони із рваного кирпича, я тут не ставлю, тому що кирпич кирпичу рознь і може неправильно все грати. Я завжди ставлю його і рівняю по внутрішній часті. Як я вам покажу? Отут, у мене ця сторона. Ще одне таке. Дивіться, ви всі, хто за мною наблюдає, дивиться мої відосики. Бачите, в мене було 4 колони зроблено. Тепер я під шнур, хоч я і камінщик п'ятого розряду, я ложу під шнур. Для чого це робиться? Давайте я збитий шнур. Зараз побачу, чи я побачу. Бачите, всі колони в одній створці. Бо багато вже чересчур умних. Я навіть і пенсіонерів бачив своїх знайомих з Київміськбуда, дивіться. Бачите, всі чотири колони стоять в створки. Вони під шнур починають перший ряд, а потім під уровень ложать кожну віддільно. І під отвесик. І потім, коли ви стоїте в торець, дивитеся, якщо так як ось у мене альтанка, можна з усіх сторін продивитися, у вас колони починають плясати в різні сторони. Через то я ніколи від шнура не відказуюся, він дає качество і все. Так що там, он, бачите, сразу під выключатель трубу он прив'язав, гофру зробив. Тут там, о, замість того, щоб зайти через, он, бачите, подрізався. Тут ми потім із власником обговоримо, чи внутрішній, чи наружний включатель буде, але все одно під розмір прийдеться подрізатися акуратненько, щоб ставити. І все. Тут так само у мене на колонах буде ще дві розетки виводиться. От. Ну і основний кабель, який, бачите, він аж там. Це теж побетонірується, виведеться наверх і зробиться так, щоб доступне було місце. Ну і мало виглядувало воно. Подивимося на мурлат, може, його якось виведемо. Коробку, розпряд коробку прикрутимо. І буде якось так. Потім ще в придачу, тут дивіться, тут ще пол треба буде зробити, щоб отримати ідеально все так, як оте здання, бачите, яке у мене великі просмотри було. О, туалет, душ. Так що і це прийдеться. Це все йде время. Так от бачите, на сьогодні, дивіться, зараз скажу. 12 година, це я вже півтора часа, як не можу ложити кладку. По одній причині. От. На градуснику в тіні 34.
На сонці, понімаєте, що більше. Тепер для тих, хто не понімає, дивіться. Не знаю, вам не видно буде. Читайте завжди, для тих, хто сам будує, розчин, при якій температурі. Там написано у нас максимально 30 градусів. От, використання її. Ну, треба учитувати те, що ви на сонці ложите, і все. Через то лучше вранці, вечором робити. Функція того, що коли ви в жару будете ложити, людина то ще перетерпить. Оці шви, вони почнуть висипатися, вони не схватяться, вони просто пересохнуть. І грош ціна вашій роботі буде. Через то так само і на газоблоки клейова структура. О, це можна самому провірити, якщо у вас строители або ви самі ложили у жару газоблок і підмазували шви, ви на наружі можете рукою потерти, тому що ви де шви підмазували, і воно пересохло, воно буде пальцями стиратися. Це функція клея, вже будемо вважати, пропала. Так що запам'ятайте, кому цікаво щось, запитуємо. Я обично, друзі, оставляю в коментарях, комусь щось цікаво, я оставляю номер телефона. Він є прив'язаний до вайбера. Можна зі мною, вдруг в когось якийсь оператор не той, можна созвонитися. Я дам консультації, хто буде сам або хоче будуватися. Навіть якщо не будується, для контролю своїх будівельників, щось узнати більше. От, можете дзвонити, я в будь-який момент буду відповідати. От, так що, бо в письменному виді ви все просто не можна об'яснити. От, так що якось так. Тут заканчуємо на сьогодні. І вечором пойдемо до сусіда далі ложити газоблок. Все буде добре. За нами перемога. Слава ЗСУ. Далі буде.